Для жителів Киїнки Чернігівського району цьогорічне відзначення Дня визволення від німецько-фашистських загарбників було особливим, адже тут відбулося дві важливі події. Одна з них – відкриття книги пам'яті. Ця дійсно унікальна книга зберігається не в музеї чи в бібліотеці, вона встановлена на вулиці, біля пам'ятника загиблим на фронтах Другої світової війни воїнам-односельцям. До речі, трохи раніше тут з'явився інформаційний стенд, яким увічнено пам'ять загиблих на фронтах війни дев'яноста земляків, розміщено фото та прізвища учасників підпільної групи, яка діяла в Киїнці в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Ідея створення книги пам'яті приємно вразила жителів села, каже заступник директора місцевої школи Тетяна Галушка.
Я висловлю щиру подяку від усієї громади голові нашої Чернігівської районної організації краєзнавців Андрію Леонідовичу Курданову за те, що він придумав цю книгу, за те, що він доклав дуже багато зусиль, щоб її створити. Допомагала йому наша сільський бібліотекар Світлана Петрівна Семенець, яка теж збирала матеріали, відновлювали архівні дані.
Пані Тетяна розповідає, що після відкриття книги дізналася багато цікавого про свого дідуся, який пройшов усю війну. Розповідав багато, проте особистих подвигів не згадував. І тільки у книзі пам'яті жінка прочитала, за що саме він отримав свої високі нагороди. Дуже цінним буде це незвичне видання і для підростаючого покоління.
Наші нащадки, наші діти, мої онуки не зможуть поспілкуватися з живими свідками історії. Тому я думаю, що своїх онуків я приведу до цієї книги, покажу цю фотографію, розповім про мого дідуся, їхнього вже прапрадідуся. Оскільки я працюю в школі, то, думаю, не одна виховна година пройде поряд з цією книжкою.
Другою важливою подією для сільської громади напередодні Дня визволення Чернігівщини та Киїнки стало перепоховання останків невідомого воїна-визволителя.
По залишкам тих матеріалів, які знайшли, було встановлено, зокрема по планшету, що це сержант, але ні капсули, ні якихось документів, які б збереглися, цього нічого не було. Ті документи, які були у планшеті, вони просто зітліли від часу, розсипалися, і встановити їх було неможливо.
Останки воїна знайшли випадково, та, виявляється, люди, які натрапили на них, не зрозуміли, як це важливо для історії.
Местные жители брали песок, там такой, ну, местность бугристая, и на срезе склона показались кости. Ну, они ничего не придумали лучше, как их просто повытаскивать и повыбрасывать.
Пан Олексій каже, фахівців викликали не одразу, їм повідомила сільський голова, коли про кості, що просто валяються на землі, заговорили діти.
Нашли место захоронения, то есть по срезу грунта, вот, и найдена была полевая сумка сержантская. В сумке петлицы сержантские. Но никаких документов, к сожалению, уже они нечитабельны были. Потому что если бы из грунта достали и не нарушали ничего, а ее просто наверх так на склон забросили, и она от солнца все.
Так что испортилась.
Невідомого воїна-визволителя перепоховали неподалік від братської могили. У ній покояться офіцери-солдати, які загинули у сорок третьому році при визволенні села. Їхні імена досі невідомі.